Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене підсобиралась ось така корзинка. Багато чого тут у мене, будемо так казати, закінчилось те, що було дуже давно. Я його все ніяк не могла використати. Вирішила його подобивати, подовикористовувати. Дещо у мене те, що я замовляла і ви бачили, а деякі продукти у мене просто я їх вам не показувала, тому що вони були замовлені дуже давно. І я вже не пам'ятаю, чи вони появлялись в мене на каналі. Тому давайте будемо розпочинати. Почну я з вами з гелю для душу. Має він ось такий вигляд. Це Avon бренд, чи то лінійка Sensense, не знаю, як у них там правильно все це звучить. Має вона 500 мл. Вирішила я вам його показати, тому що, можливо, хтось шукає саме бюджет. І дуже добрий бюджет, не знаю, Avon не всі люблять, але мені дуже в них подобаються гелі для душу. Я деякі гелі для душу шукала, наприклад, від українського бренду Совка брала на тестінг, мені вони не дуже сподобались, десь я про них розповідаю. Вони не дуже, після них відчуття таке, ніби ви не зовсім вимилися, будемо це так казати. Аромати в них непогані, ну і вони не дуже бюджетні. Тому знову я повернулася до гелів від Avon. Там у них такий доволі великий спектр вибору цих гелів, є крем-гелі, різноманітні в них кольори, різноманітні в них аромати. Я беру ось такі запаснички, будемо так казати, я їх переливаю у баночку з помпою, для того, щоб було зручніше. Тут 500 мл, коштують вони десь біля 100 гривень, можливо, трішечки дорожче. Вони доволі густі, добре піняться, а саме найголовніше, вони добре очищують шкіру. Ну, по крайній мірі, в мене таке відчуття, що вони добре очищують мою шкіру, тому я ними задоволена. Їх надовго вистачає. Одна проблема, Avon дуже довго йде, бо я так розумію, що на сьогоднішній день він йде з Польщі, тому замовлення від замовлення дуже і дуже довго йде в країну. Ну, це таке. В принципі, можна такі засоби знайти, я думаю, на інших сайтах. Avon продається не тільки в себе в каталозі, а можна знаходити на інших платформах. Тому, хто шукає бюджет і гарні гелі для душу, можете звернути на них увагу. Мені вони подобаються, поки що на них я сижу. Ну, знову ж таки, хочу собі все ж таки підібрати, буду шукати, тестувати ще інші гелі. Ну, поки що це. Далі у мене закінчилося дитяче масло, воно називається, для того, щоб зволожувати шкіру. Він з алоє, це Johnson's. Має він ось такий вигляд. Тут ще була зелена кришечка, я її зняла, тому що незручно тут такий замок прям цілий був, дуже складно її було відкривати, тому я її зняла. Від Johnson's я взагалі полюбляю брати лосьйони для тіла, вони мені дуже подобаються. Такий нейтральний бренд, який просто діє. Він, до речі, як на мене, бюджетний порівняно з іншими, які є.
Олійку колись я брала, я вже не пам'ятаю, де я її брала, бо вона в мене вже кілька років. Тут навіть ось і упаковка вже геть почала відставати, тому що довго стоїть у ванній кімнаті. Взагалі, олійки, я вже говорила на каналі, я їх не полюбляю ні для тіла, ні для обличчя, ні в будь-яких засобах я їх не люблю. Я їх дуже рідко беру, тільки по потребі. І колись я не пам'ятаю навіть, для чого я її взяла, але, будемо так казати, я її довикористовувала, але більше брати не буду, тому що олійки – це не моє. Залишається оцей жирний, будемо так казати, наліт на шкірі. В принципі, вона непогано діяла. Вона, до речі, будемо так казати, це тим підходить, ну, хто любить олійки і хто, наприклад, якщо є якісь подразнення і так далі, такий нейтральна була олійка, вона нічим, ніяких ароматів, вона така, схожий оце Джонсон з цим на CeraVe, до речі, такі вони непомітні засоби. Ну, непогано, просто брати я її не буду, бо оліями я не користуюсь. Просто її вже добила для того, щоб просто вона не стояла, бо вже, скоріш за все, тут строки у неї вийшли або виходять. Далі у мене закінчився скраб для шкіри голови. Має він ось такий вигляд. Брала я його на американському сайті iHerb. Я замовляю час від часу на iHerb зазвичай вітаміни для себе. Ну, інколи беру для того, щоб щось ще протестувати. Там є і косметика, і чаї, кава, різне. Я розпаковки з iHerb не роблю. До речі, напишіть мені, чи вам буде цікаво, щоб я викладала відео з iHerb, бо інколи я роблю ці замовлення. Якщо цікаво, то буду робити і розпаковки iHerb. У мене, до речі, на каналі є деякі відео з цим. Ну, вони не дуже популярні, не знаю. Напишіть, чи вам буде це цікаво. Взяла ось такий скраб, тут його 113 грам. Коштував він не дуже так дешево, я вже не пам'ятаю скільки, тому що це брала місяців два назад, як не більше. Бренд також не знаю який і чий, я просто вичитала, що мені підійшло. Тут ваніль, кокос був, такого він був, як і тут на вигляд, такого темно-рожевого він кольору. Малесенькі такі були, як пісочок, зернинки. Він делікатно, можна так сказати, відшелушував шкіру голови. Взагалі, скраби – це непогана штука для шкіри голови. В кого не було їх, беріть, вони додатково очищують шкіру, після них краще очищена шкіра і свіжіше почуває себе, здоровішою, і від цього, говорять, росте краще волосся. Ну, я скрабами для шкіри голови користуюся віднедавна, вони мені подобаються. Просто це взяла на тесті, непоганий. В лінійці там ще було кілька штук. Ну, в принципі, можна знайти і українські бренди в нас є. Скраби для шкіри голови непогані, я брала, тому не обов'язково брати ось такі якісь занадто дорогі і невідомі. Ну, ось така штука в мене закінчилася. Далі У мене закінчився дезодорант для тіла. Вирішила вам показати, тому що зазвичай я користуюся тільки Garnier, мені підходить, я вже говорила. За цим разом я взяла Dove. Має він ось такий вигляд, тут ще була така кришечка. Зазвичай ці кришечки я знімаю, тому що вони просто заважають лишні рухи робити. Тут він з грушею. Він коштував 100 гривень, він дорожчий трішечки за Garnier, брала я його в звичайному магазині. Він мені, в принципі, сподобався, він непоганий, він не залишає слідів, аромат у нього такий приємний, набагато тонший, ніж в Garnier, такий він більш приємніший, розпилювач у нього більш кращий, ніж в Garnier. Але все-таки, напевно, я звикла, і не то, що звикла, а просто мені Garnier підходить. От різні люди, різна специфіка шкіри, напевно. Garnier мені більше подобається, і він більше нейтралізує все-таки запах, ніж Dove. Тобто це вже така специфічна, індивідуальна, я так вважаю, специфіка, будемо так казати, речі, кому що підійде. Але, в принципі, якби він мені сподобався в плані тому, що підійшов для моєї шкіри, то я б його брала. Непогано. Можливо, інколи для того, щоб робити якісь зміни і перерви, Dove я буду брати. Мені хочеться взяти якийсь інший. Там було, здається, кілька видів його. Ну, я взяла з грушею, мені було цікаво, тому що дезодоранта груші я ніколи не бачила в ароматах. Дійсно, такий аромат, ну, він і не був грушовий, ну, щось схоже було на нього. Непогана штука, класна, можу вам рекомендувати, можна брати. Далі у мене закінчилася олійка для волосся від бренду Moroccan Oil. Це малютка, ну, можна сказати, пробничок, бо це саме найменший розмір. Я його показувала вам в своїх розпакуваннях з мейкапу. Це не змиваюча олійка, тобто доглядова. Як нею користуватися? В інструкції сказано, що ви повинні помити волосся, висушити його, нанести ось цю олійку, протримати її годину, можна більше, замотати її відповідно рушником, а потім змити. Ну, я використовувала не так, тому що я не дуже полюбляю ось ці дуже величезні процедури, на це потрібен час. Це, можливо, раз у місяць, там колись у вас з'явиться час, і це можна робити. Я просто брала, мочила трішечки волосся, щоб воно було вологе, і наносила ось цю олійку. Результат просто, я вам скажу, супер, супер. Мені дуже сподобалось, тому що в мене волосся взагалі з половини сухе, і навіть сухому волоссю допомагало. Тобто я його десь носила по 3-4 години, потім змивала, наносила маску чи то кондиціонер, і волосся дуже гладесеньке, блискуче, видно, що відновлене, видно, що з ним попрацювали. І сама олійка, вона такого темно-жовтого кольору, вона густа, не сильно, але густувата, але дуже і дуже така приємна, як шовк до тіла. Відчувається, що є якість продукту. Ну, звичайно, це не бюджет. <clears throat> Я вже взяла трішечки більший Літраж, більший літраж, я вже не пам'ятаю, 25 мл, здається, біля 500 гривень. Я десь у попередніх своїх розпакуваннях вже показувала. Ну, мені дуже сподобалось. Я вирішила її все-таки брати періодично, буду періодично з якимись українськими фітобрендами чередувати. Тобто одна баночка, друга баночка, тому що на постійній основі, звичайно, це не дуже дешево, тобто буду ось таким чином. Але забуватись не буду про цей бренд, звичайно, і вам раджу, хочу ще взяти від нього і маску, і шампунь, ну трішечки пізніше, тому що не дуже це все бюджетно. <clears throat> Далі в мене закінчився, знову ж таки, небюджетний спрей для обличчя, бренд Dalba. Я собі зробила подарунок, будемо так казати, на день народження. Вірніше, мені зробили в якості сертифікатів, я десь, можливо, розповідала. Вирішила замовити щось, ну, не дуже бюджетне. Дана баночка коштувала десь біля 700 гривень, якщо я не помиляюсь, на мейкапі я брала. Бренд це корейський. Тут була частина сироватки, частина олійки. Так що олійка мені підходить для обличчя. Ну, в принципі, брала її, тому що я її побачила у візажистів і закордонних, і наших блогерів. Ну, багатьох я бачила ось цю штучку. До речі, вона є також на iHerb. Є більший літраж, звичайно, дорожчий. Взагалі штука непогана. Але так як її занадто рекламують, я б не сказала, що прям без неї так не можна обійтися. Я зараз тестую, наприклад, спрей для обличчя від українського бренду Lapush. Він, до речі, ну, звичайно, порівняти з цим неможливо, але він також непоганий. Тобто без цієї штуки можна обійтися і можна знайти замінника. Ну, давайте про неї. Звичайно, упакування дуже гарне, мені подобається. Тут дуже гарний розпилювач. Звичайно, розпилювачів таких дуже рідко де зустрінеш, тому що в мене, наприклад, був саме перший спрей зволожуючий від Avon, я колись його хвалила, зараз його вже нема в Avon. Його ось так розпилювати неможливо було, тому що він просто водою бризкав, я його просто на спонж ложила і витирала як тоніком обличчя. Даний спрей, звичайно, такого нема. Коли я його розпилювала по обличчю, це просто тонесенька така вуаль, тонесенька навіть пилючка, яка лягала вам на обличчя. Його можна було наносити як доглядовий засіб просто самостійно, можна перед кремом, після крему, на сироватку. Після того, як ви нанесли, радили візажисти макіяж, можна на макіяж його ще нанести, тобто він нічого не розмиває, не змиває, не розтікається, мається на увазі. Я його трішечки наносила, тому що коли в мене був тональний крем, який підсушував шкіру, то я його наносила, і він дійсно трішечки зволожував і надавав такого невеличкого сяйва. Ну, сам засіб непоганий. В арсеналі його, звичайно, можна мати, штука непогана. Якщо у вас є кошти, можете придбати, користуватися. Ним можна постійно користуватися, то він ще плюс до всього такий багатофункціональний, мені дуже подобається, що і на макіяж, і під макіяж. Ну, На противагу нього зараз я знову ж таки повторюсь, тестую наш український бренд, подивлюсь, як він обходиться, і тоді зможу порівняти. Ну, штука непогана. Хто бачив, можна брати. Далі у мене закінчився тестер, чи то не тестер, не знаю. Це Avon, це Пурбланка. Я, здається, вже вам показувала подібні. Закінчився і цей у мене. Мені подобається, що вони невеличкі, їх можна ложити в сумочку, можна замовити, знову ж таки, протестувати і потім знати, чи брати ці парфуми, чи не брати. Непогана штука. Я беру їх для того, щоб просто деякі парфуми перепробувати, чи туалетну воду, яка мені подобалась колись. Ну, Пурбланка, в неї приємний такий аромат, такий якийсь свій особистий, його можна завжди впізнати. Ну, ось така штука непогана, можна брати, мені сподобалися. Далі у мене закінчився, ну не закінчився, вірніше, я вирішила зберегти упакування, тому що, знову ж таки, це Johnson's, це мило для рук. Мені його колись положив мейкап у подарунок, це повноцінний розмір. Тут він з гранатом, якесь преобразуюче мило, якщо я правильно говорю. Зараз я ним користуюся, воно мені дуже сподобалось, таке делікатне, воно дуже добре очищує руки, і я була дуже здивована, я вже говорила в розпакуванні, що в Johnson's є мило, я цього не знала. Чомусь я думала, що в них там якісь доглядові засоби, лосьйони, олійки, як я вам показувала, а мила чомусь я не звертала уваги, тому в мене взагалі мию руки я рідким милом, але лежить і звичайні, кускові, будемо так казати, мило. І за цим разом ось цей Johnson's мені дуже сподобався, тому надалі, я думаю, його буду брати. Тут 90 грам, можливо, є інші якісь види. Воно мені дуже, дуже сподобалося. Якщо хто шукає саме кускові мила для рук, то від Johnson's дуже і дуже непогані. Далі вирішила вам показати, хоча я його не купувала, даний крем, але мені його віддали, я ним трішки покористувалася і не докористувалася, тому що він мені не сподобався. Це Garnier. Колись такі були упакування. Я не знаю, чи зараз є ось ці крема. У мене колись такий був рожевого кольору з трояндою, я пам'ятаю. Це тут з гранатою. Він, я так розумію, для сухої шкіри і дуже добре зволожує суху шкіру. Але в нього проблема, всередині він тут залишився, я ним трішки покористувалася, він такого блакитного світлого кольору. Він дуже в'язкий, і він саме гірше те, що коли ви наносите його на шкіру, частина його впитується, а частина просто залишається липкою. У мене пориста шкіра, він забиває пори, шкіра не дихає. Ні, взагалі він мені не підійшов.
Я вам його не рекомендую, я не знаю просто, чи зараз вони є в продажі, тому що, знову ж таки, мені його віддали, я його потестувала трішечки, і він мені не сподобався. Далі у мене закінчилась ще декоративка, вирішила вам показати. Вірніше, вона не закінчилась, вона просто, я її буду вже викидати. Показувала на каналі ось ці рум'яна від Eveline. Вони непогані, бюджетні, не пам'ятаю, скільки коштують, брала я їх на мейкапі. Всередині ще є продукт, ось так змішуються різні кольори. Самі рум'яна непогані, відтінок непоганий, до речі, але вони не дуже такі, не дуже є в них пігмент великий, такі нейтральні, буденні, можливо, хто на них натикнеться, в принципі, їх можна брати. Але з часом, як вони от мене побули, вони вже почали не так профарбовувати щічки і так далі, не знаю, не дуже мені. Я взяла новий там бренд, хто дивився, то я в розпаковках показувала, цей вирішила уже просто його викинути. І вирішила вам ще показати, бо в мене також дуже давно ці продукти є, вирішила вам їх показати, тому що також буду їх викидати. Це ось такі два коректора від Avon. Один від лінійки, я так розумію, Mark. Інша лінійка Avon True Stay Power, тобто 18 годин стійкості, консилери. Перший консилер з білою кришечкою, він має ось такий вигляд. В нього аж такий сіруватий підтон. Зазвичай я в лінійках в усіх беру саме світліше, що є, тому що консилер він висвітлює, треба ще світліше за себе щось взяти. Тут мені не подобається, тут у нього такий завжди був специфічний аромат, і він трішки підсушує шкіру, він довго не тримався. Не дуже мені він подобається. Ну, до речі, зараз у каталозі його і немає даного виду, саме ось такого, бо дуже давно брала. Avon True з такою чорною кришечкою, я не знаю, можливо, зараз і є. Вони час від часу міняють упакування, хоча ємкість, та, яка всередині в них, не сильно і міняється, як на мене. Колись у мене був такої квадратної форми їхній консилер, то він мені більше сподобався, а ось ці не дуже. Цей не такий має аромат, приємніший, він трішки кращої якості за ось цей був. Непоганий. Вони десь біля 100 гривень, здається, коштували, ну, як і зараз, в принципі, ціна їх не міняється. Я їх зазвичай використовую в інших якихось потребах, десь щось потрібно або висвітлити, або підмішати якісь кольори, то ось так. Попервах ними користувалась, потім закинула, тому що вони і сушать шкіру, і в них така формула не дуже приємна. Ну, ось так, тому буду їх, скоріш за все, викидати. Вирішила вам показати. В Avon, чесно кажучи, я вам не раджу купувати, наприклад, консилери. Не дуже. Тональні креми ще можна, а от консилери, не знаю, мені ніколи вони не подобались в Avon. Так, брала на тестінг, щось, можливо, з дешевшого сегменту. Ну, так мені нічого і не подобалось. На сьогоднішній день, звичайно, я їх не беру. Пуста у мене корзинка уже. Це всі засоби, які я вам підібрала, які у мене закінчилися. Можливо, деякі ви бренди знаєте, можливо, свою думку напишіть, чи ви ними користувалися, чи ні. І на цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, ставити лайки і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!